Мої вітання, це YouTube канал Астрофеномен, і сьогодні до нашого ефіру ми запросили Віктора Литовського. Будемо розмовляти на тему, що буде з Україною в цьому році, яка ситуація очікує, ну і, звісно, коли настане перемога. Отож, не перемикайтесь, тут буде дуже багато цікавої та актуальної інформації. Не забувайте підписуватись на наш канал, радити його друзям і, звісно, коментувати та лайкати.
Вітаємо вас, пане Вікторе, на нашому каналі і пропоную розпочати наш діалог, власне, відповідно саме із теми можливої загрози від армії Білорусі, тому що ми бачимо про те, що вони на сьогоднішній день почали перевіряти боєготовність армії, і з чим це пов'язано, чи готують вони наступ, чи готують вони, чи хочуть вони, чи планують вони повноцінно вступати так в війну із Україною на боці, відповідно, рашистів, як буде складатися найближчим часом ситуація із їхнього напрямку, чи потрібно бути дійсно насторожі?
Дуже помірно необхідно ставитися. В нас перша карта випадає карта помірності, зважені дії, і е, ми можемо наробити зайвих рухів за рахунок е, побоювань повторення ситуації попередніх періодів. Але е, виходячи з розкладу, у нас випадає момент е, того, що є певні потаємні маніпуляції, маніпуляції з боку імператора. Зазвичай така комбінація випадає на потаємні або не завжди потаємні дії з боку режиму Кремля по перевернутій карті праці. Тобто е, йдуть певні маніпуляції Росією, пов'язані з Білоруссю, і е, тут випадає зв'язаність по рукам та ногам. Тобто є все ж таки така конструкція, що Білорусь є заручником в цій ситуації. Е, є моменти прямих маніпуляцій і намагання максимально розхитати ситуацію на наступні періоди. Е, при цьому е, прямого, знаєте, як все, що пов'язано з територією Білорусі, воно не випадає в форматі загрози, але є ризики, що можуть бути використані ресурси, людські ресурси в тому числі, і може бути така ситуація, коли, ну я не знаю, білорусів просто погонять як Вагнер, як бурятів або корейців на ті напрями, на ті напрями, котрі наразі є активними. Другий момент, якщо переглядати, наприклад, там Волинь, якщо переглядати Житомирську, Рівненську тощо області, все, що пов'язано, наприклад, з кордонною, прикордонною територією, в нас є карти протидії. Тобто є певне, за, за рахунок спирання на попередній досвід, є певні дії, котрі направлені на те, щоб нівелювати цей вплив і підготуватися, перестрахуватися, що в свою чергу випадає в перевернутій колесниці на Білорусі в форматі того, що рух саме з їх території він буде відсутній, хоча можливі, можливі провокації, можливі моменти пов'язані з додатковою якоюсь, додатковими діями, що можуть спричинити ескалацію. А більше, більше питань все ж таки стосовно не, тіль, не стільки заходу з території, скільки е, наміри і плани ворога активізувати населення військових або е, активізувати і залучити білорусів в якості саме, ну, можливо, грубо, як гарматного м'яса, тому що в нас випадає на питання перевернута карта ресурсу на ворога, тобто пошук ворога ворогом додаткових ресурсів, додаткових людей для подальшого ведення війни в форматі саме як перестраховки, як додаткового плану, котрий розглядають в якості важелів впливу.
От, власне, це долучення, так, залучення, можливе, білорусів, воно пов'язано із тим, що в Росії ресурсів не вистачає наразі, чи є якісь інші обставини?
Ресурсність тут е- цікаве запитання, тому що коли ми переглядаємо і ми бачимо там аналітику, що в Росії достатня кількість озброєння, достатня кількість військовослужбовців, людей, особового складу, воно випадає, що недостатньо. Випадає так, що карта ресурсності в перевернутому стані, і ти шукаєш додаткові важелі впливу саме в контексті людського ресурсу. А, ну і плюс все одно, незважаючи на те, що там начебто вибори в Білорусі пройшли е, за планом і все чудово, прекрасно, і батько задоволений, в, в розкладі випадає десятка мечів і випадає момент е, зв'язаності по рукам та ногам. Тобто ти заручник ситуації, ти обіцяв е, для того, щоб обійняти посаду, обіцяв певні дії, котрі можуть зіграти проти тебе. А, і в цілому ти намагаєшся всіми правдами втримати контроль, при цьому ці дії навпаки впливають на те, щоб цей контроль втратити і втратити можливість керувати процесами в тому об'ємі, в тому вигляді, як ти робив це раніше. Я думаю, що тут комбінація ситуації. Перше, це обіцянка минулих періодів, що там Лукашенко обіцяв Путіну заради отримання цієї перемоги. Зараз необхідно це реалізовувати і не завжди виходити, виход, буде виходити, як раніше, маневрувати, відходити від своїх обіцянок. І друге, це момент, знову ж таки, навіть в цьому розкладі у нас випадає карта ресурсності в перевернутому стані, тобто дійсно там є нехватка ресурсів, плюс обіцянки старих періодів, котрі в комбінації дають таку, комбі... таку картинку, що може бути все ж таки залучене населення або військовослужбовці, або е- цивільне населення в якості, знову ж таки, рушійної сили. У нас п'ятірка жезлів випадає рушійної сили і такі глобальне, глобальні заручники системи з деструктивним впливом на них.
Вікторе, дякуємо вам за таку вичерпну відповідь. Отже, давайте поговоримо також про дострокові вибори в Гренландії. Чи пов'язані вони з раніше а, сказаними заявами Трампа, чи, власне, дійсно виникла певна політична криза?
Колесо фортуни в перевернутому стані – механізм, котрий не працює так, як повинен працювати. Е, цікаво. Механізм, котрий не працює тому що, так, як він повинен працювати, тому що в цей механізм будуть ставити палиці в колеса для того, щоб його зламати і переробити. В нас є моменти карти, карти мага. Карта мага – це вплив на ситуацію. І е, незважаючи на те, що е, начебто Трамп не отримає то, те, що хоче, що не йде все так легко, як, як йому б хотілося, все одно є карта планів та замислів і карта колесниці. Тобто є певний план по е, руху, є певний план по тому, щоб отримати бажане, і е, ти будеш намагатися впливати ресурсно, ти будеш намагатися впливати за рахунок сили, ти будеш намагатися впливати за рахунок пошуку обхідних шляхів для того, щоб отримати бажане. Ну, виходячи з розкладу, я скажу, що все ж таки я е, Думаю, що той американський план стосовно Гренландії, котрий озвучував Трамп, він залишається на повістці денній. І одна з причин кризових процесів в Гренландії на тут та зараз, вона пов'язана саме з тим, що ти не отримаєш, не отримав бажаного так, як ти хотів, простим, легким способом, і йдеш по плану Б, тобто будеш вставляти палиці в колеса, ножі в спину, для того, щоб завершити цей процес саме так, як ти хочеш.
Власне, весь світ в очікуванні перемовин між Україною та Російською Федерацією, коли вони дійсно можуть відбутися, за яких умов і чи приїде на них сам Путін?
Е, дивіться, знов таки, ми з вами переглядаємо питання, котре е, начебто повинно бути ось-ось, і максимально емоційний фон, е, інформаційний фон буде налаштовувати на нас, що ну, буквально день, два, тиждень, і переговорні процеси відбудуться. Але питання в чому? В нас перше випадає карта помірності, вона випадає в тому контексті, що цей процес він буде потребувати більше часу, ніж нам би хотілося і ніж би здавалося очевидним. Карта помірності випадає в контексті досить затяжного періоду, тобто це може бути навіть не весняний і не літній період, може ці процеси в активному вигляді можуть затягнутися навіть до осіннього періоду. Друге, стосовно переговорних процесів. Зараз в нас друга карта в розкладі – це карта обхідних шляхів. Карта обхідних шляхів, карта е, певних е, маніпуляцій е, з великою кількістю брехні, з великою кількістю додаткових важелів впливу для того, щоб е, отримати максимум від цих переговорних процесів. І е, виходячи з розкладу, знаєте, є план і бачення перебігу подій е, з позиції України, є план і бачення перебігу подій з позиції Росії, але в нас е, точок е, соприкосновення, ну, як перехрестя, його не випадає. Перевернута карта зірки, карта місяця і в, карта баш, башти. Тобто е, Все повинно йти взагалі по третьому вектору, по третьому плану, за рахунок впливу короля Пентаклів. Король Пентаклів, зазвичай воно випадає якраз на Трампа, тобто на людину, котра е, безпосередньо буде приймати активну участь в цих процесах і впливати на ці, на перебіг подій. Е, єдине, що тут цікаве е, закінчення розкладу, навіть якщо в нас відбудеться там якісь переговорні процеси на вес... на восени, в нас випадає карта праці і е, двійка кубків в перевернутому стані. Я не думаю, я не бачу все одно в комбінації, в розкладах зустрічі, е, про котру всі кажуть, що там за стіл переговорів сіли е, Путін та Зеленський, і віч-навіч обмірковують, як виходити з ситуації, як рухатися далі, куди далі рухатися, і тим паче домовитися до яко, до якоїсь єдиного, єдиного виходу з е, ситуації. Тому е, перша частина відповіді – досить затяжний період, до котрого будуть готуватися і котрого будуть е, в деяких моментах свідомо е, пригальмовувати. А друге, ну, не випадає в мене так, щоб ці переговори були в контексті там Зеленський, Путін, Трамп і активним чином розглядали виход з ситуації. Воно випадає по дурню або, як кажуть, по блазню. Тому я думаю, що більше це формат таких великих перемовин з великою кількістю представників, як з однієї, так і з іншої сторони, але без, без лідерів країн.
Дякуємо вам. Давайте поговоримо також про те, чи буде ще найближчим часом обмін полонених, наприклад, таких, як, такий, як був днями.
Із плюсів е, дуже змінилася динаміка в питанні обміну полонених в двадцять п'ятому році, тому що виходить карта циклічності. Карта циклічності в позитивному е, векторі, тобто в повторення однієї тієї самої ситуації з певною періодичністю. Більше того, воно випадає по колесу фортуни. І, е, виходячи з розкладу, так, такі процеси вони будуть. Більше того, якщо двадцять четвертий рік він був характерний, що були досить значні паузи в Обмінних процесах, коли ми могли декілька місяців, в принципі, не мати жодної інформації стосовно обмінів, і обміни ставали на паузу, коли обміни намагалися використати в якості, знову ж такої палиці, котра намагається нас вдарити і зробити максимально неприємний емоційний фон. В двадцять п'ятому році карта циклічності, вона показує, що ну, ледве не кожного місяця будуть відбуватися обмінні процеси. О, якщо дивитися найближче, все ж таки воно випадає не в стільки в форматі живих, скільки в форматі або знову ж таки повернення тіл, або ну, по п'ятірки пентаклів це можуть бути військові полонені, котрі потребують медичного догляду, котрі потребують медичної допомоги, як важкі, як ми вже спостерігали на початку року. А друге, якщо дивитися на лютий місяць, по лютому це може бути або знову ж таки повторення, може бути ще одне повернення, або це все ж таки вже початок березня. Тому що ну, в нас випадає циклічність, випадає карта е, тріумфу, карта позитивної звістки, позитивної, е, позитивного перебігу подій.
Отже, рухаємось далі. Чи відновить Україна в цьому році статус ядерної країни, так як просить і заявляє про це Володимир Зеленський?
Дуже велика кількість перемовин буде на, на кшталт там повернення статусу, пошуку додаткових важелів впливу. І в нас, якщо дивитися на питання, все питання воно складається з переговорних процесів, котрі, попри е, наші там бажання і мрії, закінчуються розчаруванням. У нас випадає момент Верховного Жреця, у нас випадає момент, е, е, тобто людей, котрі можуть дійсно вплинути на ситуацію. Але якщо дивитися з, е, на розклад, у нас король Пентаклів, ну якраз на Трампа попадає зазвичай той король Пентаклів, він випадає в е, перевернутій перспективі, будуть запропоновані якісь інші альтернативи, Для того, щоб контролювати, для того, щоб мати контроль над ситуацією. І е, більше схоже на те, що будуть зроблені якісь е, додаткові гарантії, дії, впливи, пов'язані на е, виготов... пов'язані з виготовленням, з розробкою е, якогось додаткового озброєння, але воно не випадає як ядерне, бо в нас карта страшного суду, карта, котра зазвичай випадає якраз на якісь вагомі, дуже вагомі важелі впливу, в нас випадає в перевернутому стані, і карта сили, знову ж таки, сили впливу на ситуацію випадає в перевернутому стані. Переговорні процеси будуть відбуватися, будуть запропоновані інші конструкції, але поки що не випадають карта, не випадають карти, котрі б свідчили, що ми будемо пожинати плоди з цих починань.
Давайте також поговоримо із вами про те, чи відновить США допомогу і для українців-біженців, і безпосередньо для України в цілому.
Дивіться, стосовно відновлення допомоги від Сполучених Штатів для біженців і України в цілому, у нас перша карта, котра випадає, це туз пентаклів в перевернутому стані. Туз пентаклів в перевернутому стані, вона каже, що той об'єм допомоги, той об'єм ресурсу, котрий був раніше, його не будемо ми бачити, ми його не будемо спостерігати. Більше того, буде дуже по короле, королеві пентаклів, дуже е, обережна ця допомога. Вона буде відповідати, е, відновлюватися, але вона не буде надаватися е, в тому вигляді, таким чином, як це було раніше. Йде карта трансформаційних процесів, є карта додаткового контролю над ситуацією. І е, тут не просто треба відзвітуватися за кожну копійчину. Тут перед тим, як її отримати, треба чітко обґрунтувати свій запит, е, чітко донести, що тобі ця допомога дійсно необхідна. І навіть при цьому випадку ця допомога буде даватися якось дуже поступово, помірно, частинами, шматочок за шматочками, але вона випадає в прямій перспективі. Тобто допомогу вони будуть відновлювати після того, як закінчать трансформаційні процеси свої внутрішні для закривання е- попередніх періодів, для закривання тих слабких сторін, котрі були не враховані в минулому. Але попри це, з суттєвими обмеженнями в кількості, вигляді і в термінах надання цієї допомоги.
Як ви вважаєте, чи будуть нас підтримувати інші країни в цьому році і наскільки ця допомога може бути масштабною?
Пошуки, тобто з нашого боку будуть, будуть підтримувати інші країни. Немає такого, що все пропало від нас, всі відвернулися. В нас випадає і туз пентаклів, і туз кубків, і туз жезлів. Тобто ми будемо робити максимум для того, щоб знайти додаткові джерела, я не знаю, фінансування, підтримки, і, виходячи з розкладу, ми їх знайдемо. Але тут питання в чому? Дії, котрі пов'язані з ресурсними картами, вони випадають в контексті підвішеного стану і вони випадають в контексті перевернутого миру. Тобто ті дії, котрі е, з нашого боку будуть робитися, вони закриють е, ті запити, котрі є на тут та зараз. Їх буде недостатньо для того, щоб розставити точки над «і» і поставити там режиму Кремля певні ультиматуми або досягти значних е, звершень на полі бою, але при цьому вони не дадуть нам, е, як ви правильно сказати, в... для підтримання. Тобто того ресурсу буде достатньо для того, щоб підтримати ці процеси і рухатися далі або тримати ту ж позицію, котра є на даний момент, на тут та зараз, без е, якихось значних просувань вперед. При, е, єдине, що просування вони можливі, якщо ми будемо шукати обхідні шляхи за, за допомогою хитрощів, обхідних варіантів, мати додаткові важелі впливу, котрі можуть принести нам тріумф і принести нам е, позитивні, позитивні зрушення е, з отриманням, з отриманням бажаного, скажімо так.
Але це, це, це не буде той об'єм, який, на який ми могли розраховувати під час тісної та плідної співпраці з Сполученими Штатами.
І також давайте.
Тобто більше зусиль для отримання того ж об'єму.
Ви говорили вже на, під час нашого розбору питання щодо можливого, наскільки можливо відновити так статус ядерної країни, і ви там вже вказували на рахунок можливо якоїсь нової зброї або виробництва. Чи збільшимо ми в цьому році обсяги виробництва власної зброї і, в принципі, наскільки це може бути, в принципі, масштабно?
А воно все одно випадає так, що поступовий рух, котрий призводить, поступовий план, котрий ми будемо реалізовувати, котрий призведе до того, що ми зможемо закрити велику кількість питань по різним напрямам саме за рахунок карти праці і за рахунок покропкового вирішення питання. Карта помірності в нас випадає. Тобто карта помірності, вона каже про те, що необхідно більше часу, але йде по карті праці, тобто крок за кроком ми будемо закривати ці питання. Більше того, воно за розкладом випадає так, що ті дії, котрі ми зараз робимо для вирішення е, питань, пов'язаних там з е, територією, з е, завершенням війни, з впливом на ситуацію, е, це ті дії, котрі свого часу вони можуть принести нам великі плоди, і пожинання плодів випадає, і те, що може стати певною основою, котра буде позитивним чином впливати на спроможність рухатися вперед. Щоб, ну, виходячи з розкладу, я скажу так, що зможемо значною мірою закривати свої потреби для того, щоб підтримувати, е, підтримувати свою силу в, і підтримувати можливість впливу на ситуацію. А, а Пентаклі, воно свідчить стосовно... Пентаклі – це ресурсна карта, вона свідчить про те, що якщо ми не можемо залучити ресурс, ми його будемо, будемо розраховувати на себе, будемо розраховувати на власні сили, на власні можливості і по кроку, крок за кроком закривати ті запити, котрі є на даний момент.
Пане Вікторе, щиро дякуємо вам за цей ефір, дякуємо за ваші розклади. Надзвичайно цінно було послухати сьогодні вас. Залишаємося з вами на зв'язочку. До нових зустрічей. Ну а нашим глядачам нагадую про те, що контакти Віктора є під цим відео. Ну і традиційно в коментарях під а, цим відео ви можете сміло лишати ваші питання, які вас цікавлять, які хотіли б ви обговорити вже в наступних ефірах. Дякую вам і до нових зустрічей.